А перед цим, як ви подивитесь це відео, раджу вам поставити йому лайк і підписатись на мій канал. А тепер удачного вам перегляду! Всім привіт, з вами Юра і Андрік, і це Epic Battle в танках онлайн, перша серія. Ми не будемо брати ніякої нарки, не будемо нічого читерити і все таке. Ну, зараз ми самоунічтожимось, щоб появитися на різних базах. Все, я йому написав, він вже натиснув. Самоуничтожитись. Окей. А я швидко натиснув, а я поки зроблю, нічого не вийшло. Хух, ну все. Почали. Ух ти. Мені так цікаво, хто виграє. Блін, і треба їздити по всій карті. Ух ти, йомаю. Ух ти, піпіська. Ух ти, піпіська. О, блін, кріт! Йо-майо! Було би круто, якщо би писало Містер Біт уничтожил крітом мастер Хуйо 2. Ну, якось так. Не знаю, було би класно чи не класно, але було би класно. Опа, хотів мене застрелити, значить? Світі! Епік. Фух. Можна брати тільки кристали і все. Він сам уничтожився, тому що він нечайно підібрав нарку якусь, я там не бачив яку. Вроді би нітруху, не пам'ятаю. От так. Тому. Ага, та, нітро. Пише. Опа! Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Блін, я в нього не попав. І якщо що, то він мене ніби не чує, і він буде писати все, що хоче нам сказати, то він буде писати в чаті. Отак. От. От. О, блін! Fuck, як я. Він теж сам уничтожився, окей. Напевно, мало життя було. О боже мій, о боже мій, о боже мій, я тут подивлюсь. Опа, не ожидал? Не ожидал, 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 не ожидал. 1-1.
Як я всіх хвилюю, короче. Хочу виграти, короче. Вот. Вот. Є! Є! Це перший кріт у моєму житті! Юпі! Yes! О. Хуй. О, блін! О, 2-2! Ух ти! Непогано. Так, це що? Це що? Ага. Блін, скільки тут. О. Угу, значить, вбити мене хоче. І що, жити надоїло, короче? Ух ти, піпісько! Зараз мене вб'є, зараз мене вб'є, зараз мене вб'є! О, fuck, не попав, не попав, не попав! Блін! Fuck, 3-2, 3-2. Андрій виграє. Андрій виграє. Я маю виграти, я маю виграти, я маю виграти. Маю виграти. А куди взяв? Все! Іди, іди самоуничтожайся. Вообще наглый. Аптечку підібрав, значить. А хто не має самоуничтожитись? То він в мене попав, коли взяв як щит. Ой, не щит. Взяв, підібрав аптечку. Ой. Попав. Оп, попав. О, попав. Ой, блін. Ой, блін, ой, блін, ой, блін. Ой, блін, ой, блін, ой, блін. Ой, блін. 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2. 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2. Опа! 4, 3, 4, 3, 4, 3, давай, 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 я маю виграти. Ой-ой, фух, чуть не підібрав. Я тебе бачу, ага, він мене бачить точно. Але головне, що не вбив. Я тебе сам вбив. Ух ти, піпіська, оце був епік, оце епік. Є! Біч! Якщо що, то 10 кристалів це не рахується, як за... Так, кріт, кріт. Є. 4-4. Норм, норм. Так, 10 кристалів, 10 кристалів це не рахується як за цей. За ніби як таку штучку. Так що, щоб не писали мені в коментах, що Юра от такий от поганий. Юра поганий. Fuck. Так що такі от діла.
Хвилююся я трохи. Щоб. Ух ти, блін, я труху підібрав, треба самоуничтожити. Так. Ой. 5-4, ще 4 хвилини. Йо-моє! Цікаво, хто виграє, хто виграє, хто виграє, хто виграє. Хто виграє, хто виграє, хто виграє, хто виграє. Ух ти, йо-моє, ні-ні-ні. Біч! Біч! 6-4. Йо-моє, я можу проіграти. Хто виграє, хто програє, хто виграє, хто програє, хто виграє, хто програє. Макамак. Ух ти, піпіська, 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 піпіська! Хватить мене стріляти. Кріт. Кріт. П'ять, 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 п'ять. П'ять, п'ять, п'ять. На, блін, а, 7-5, 7-5, ще 3 хвилини. Йо-моє, йо-моє. Я маю виграти, я маю виграти, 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 виграти. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, Господи Ісусе, я так хвилююся. Йо-моє, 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 йо-моє. Все, тут же я точно не виграю, це неможливо просто. Просто-напросто неможливо. Це може для якогось там профіка можливо. А може і для мене можливо. Не знаю. Може і виграє. Може і програє. Ніхто не знає. Ванник. Давай, спускайся. Як він мене не чує? Не чує. Не чує, чує. Не чує, не чує, не чує. Не чує, не чує, не чує. Пока-мака. О, ну все, ну тут же мені хана, ну це же, блін, ну одна хвилина, ну одна хвилина. Одна хвилина! Одна хвилина! Одна хвилина, лина, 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 лина. Я калина! Fuck, нафіг я сам уничтожився! Блін, він теж сам уничтожився. Фух, блін, ще два рази хоча б вбити, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, два рази, ну що ж це є, ну будь ласка. Два рази вбити і все. Щоб хоча б була нічия.
Кріт хоче. Ой, fuck, ой, fuck, ой, fuck. Ой, fuck, ой, fuck, ой, fuck. Yes! Кріт! Біч, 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 біч. А, блін! Ще два рази його бити, це була нічия, будь ласка. Ё-моё, ну кажи. Дай я тебе виграю, чувак. Тут сама все виграти. Все на все виграти і все. Будь ласка, ще 15 секунд. Ну все, і короче, капець нам всім. Капець нам всім, капець нам всім. А все, тут вже нема 4 секунди. І в цій битві виграв Андрік. Його нік я кину в описання, так що додавайтесь в нього в друзі. Дякую за перегляд, чекайте нових серій. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, звісно же. Чекайте нових серій, як я вже говорив. Дякую за перегляд. Всім па-па!